Всім привіт, друзі! Це шоубісики і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. І це розбір нової зеленої жаби. Чи відповідають дружини і подружки корупціонерів за корупцію, за ті корупційні гроші, які потім стають Картьє і каблучками граф? Наша улюблениця, мисткиня сенсів Сонечка Морозюк переживає зараз дві трагедії. По-перше, вона зробила вигляд, що ніколи і не кохала Романа Гринкевича. І не буде уже брати його прізвище, тобто ми не побачимо Соню Морозюк в якості місіс Гринкевич. Хоча раніше Соня Морозюк розповідала, що найкращий секс в її житті стався саме з Романом.
Сквірту.
Є якась інструкція, що ти маєш робити, або там що твій партнер має робити для того, щоб це відбулося?
Для мене це взагалі 100% все в голові. От на мене партнер може просто рядом лежати, і я можу просто, ну, <laughs> фонтан.
Якщо в когось так, пишіть у коментарях.
Зробити фонтан, тому що, ну, це не механічна історія, типу потерти клітер за часовою стрілкою 3 рази і тримати при цьому мене за правий сосок. Такого ні, нема, в мене просто все з голови. Але коли в мене трапилося це перший раз, мені було так соромно, я реально не зрозуміла, що це таке. Але хлопці, ну він такий: ого, о, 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 давай, о, боже, о, вау! Ну, типу, всім все <laughs> подобалося.
По-друге, її знаменитий мурал на Подолі замалювали сірою фарбою комунальники. І можу сказати, що виглядає це набагато естетичніше, ніж художній твір. Ну а самого Романа ДБР затримало у Одесі. І знаєте, із серії фотографій нюдсів, які зробило ДБР, можете самі оцінити, чи є Роман Гринкевич тим секс-символом, який просто збиває з ніг. Причому так збиває, що ти збираєшся виходити за нього заміж і навіть не питаєш, а чим же ти заробляєш, друже, коханий, милий. Так от, що цікаво, на своє перше судове засідання, коли суд обирав міру запобіжного заходу, цей красунчик припхався у недешевих кросівках Louis Vuitton, що є абсолютною піар-помилкою, коли тебе підозрюють у корупції. Якщо тебе підозрюють, що ти корупціонер, ні в якому разі не надягай ці Louis Vuitton. Тим паче він міг попросити свого адвоката привезти йому якісь New Balance. Ну а потім Роман Гринкевич відкрив рота і стало зрозуміло, що своєю базовою прошивкою він і Соня Морозюк серйозно нічим не відрізняються.
Що все те, що відбувається сьогодні, це якраз наслідки того, що було раніше. Тому для мене це чиста дискредитація, і ті факти, які наводять, я вважаю, абсолютно ніякої сили немає. Тим паче, коли сьогодні Генеральна прокуратура стверджує, що я начебто збирався перетнути кордон. Я це вже говорив, а я був затриманий Знаходячись в квартирі. Тим паче, я це вже говорив неодноразово, я не збираюсь нікуди покидати країну, ми будемо доводити свою честь і будемо відстоювати свою правоту, оскільки все те, що відбувається зараз, це просто фарс або чиєсь замовлення, яке здійснюється по відношенню до мене, як до директора мого підприємства, та до сім'ї та до членів моєї родини.
О, як чеше. І так само Роман зробив вигляд, як і Соня, що вони з Сонею мало знайомі фактично люди.
Ваша колишня дівчина виставляла фотографію ось за кордону з.
Тому дійсно, ви знаєте, я не хочу коментувати там якісь питання з особистою дівчиною, тим паче, ну, не хочу взагалі коментувати нічого, що пов'язане з нею.
А як все добре починалося? Роман у ролі музи.
Хто ваш наречений? Чим він займається? Він займається тим, що надихає мене.
Заручини і слова кохання на кожному паркані, на кожному білому листку паперу, який потрапляв до Соні Морозюк у руки. І знаєте, що я вам скажу? Що цей кейс був потрібен, щоб наші елітні жінки, ці панянки, які пхаються у програми Каті Осадчої, різноманітні там ЖВЛ, на інтерв'ю до Гриш Решетніків, перестали корчити з себе дуреп. Особливо у той момент, коли їх питають, а хто ваш бойфренд, хто ваш спонсор, хто фінансує вашу творчу діяльність, хто купив вам ці Картьє і Граф. І знаєте, в часи повномасштабної війни це питати навіть дуже на часі, тому що дуже часто може трапитися так, що всі ці Сен-Лорани і Баленсіаги – це ті гроші криваві, які були вкрадені у наших солдат. Давайте пригадаємо, як це було буквально нещодавно у виконанні такої собі півіці Асоль, багатої спадкоємиці, доньки депутата, яка потім вийшла за таємничого бізнесмена. І що цікаво, ця пані навіть у шлюбі вирішила не питати свого чоловіка, чим же він займається, і звідки ті дорогі бренди, які вона отримує у подарунок.
Чим займається чоловік тут в Києві?
Но он занимается бизнесом. Многие написали то, что я что-то скрываю, или я какая-то необразованная и глупая, что я чего-то не знаю. Но я просто считаю, что мужчина должен заниматься своими делами. Я лишь спрашиваю, как у него дела, как его настроение.
А я лиш просто принцеска, і мені не цікаво, звідки чоловік приносить долари і діаманти.
І просите гроші у нього на те, щоб розважатися, щоб на шопінг ходити.
Конечно.
Але давайте скажемо собі чесно, дуже часто зараз сучасні дівчата, не оці голдігерші, а навіть звичайні панянки, після того, коли сходили там на перше-друге побачення, вони вже активно промоніторили всі сторінки в соцмережах свого потенційного обранця, подивилися, кого він там полайкав, Подивилися на його активи, чи нема там якихось боргів на сайті YouControl. І дуже часто ті, хто вірить там у всякі тарологічно-астрологічні штуки, навіть роблять матрицю судьби на коханого. Тому Соня і Роман відверто брехали у тому, що всіх намагалися надурити, що вони начебто познайомились лише у липні. Тому що в червні 2023 року Соня уже святкувала день народження свого коханого мужчини Романа на його преміальній хаті, яку він купив за корупційні, мабуть, гроші 5 травня 2023 року у Козині. І знаєте, в інтернеті є відео, які свідчать, що Соня там була якраз не як запрошена гостя, а цілком на правах господині заходу.
Роман Гринкевич, син Ігоря Гринкевича, у червні святкував 28-річчя на задньому дворі свого розкішного маєтку в Конча-Заспі з трьома спальнями та чотирма ванними кімнатами. Вартість будинку майже 800 тисяч доларів. Його Роман придбав у травні 2023 року. Серед гостей, які потрапили на світлини, ми впізнали учасників благодійного фонду Hope.UA.
Знову цей Hope.UA, дуже попрошу певних артистів, яких я згадала у попередньому відео, не телефонувати моєму чоловіку із питання, чи можеш ти закрити рот своїй дружині. Адже я самостійна жінка і мені не треба закривати рот.
Зокрема, Петра Кручиніна, власника компанії, з якою підприємство Романа Гринкевича часто змагалось за держзамовлення. На світлинах засвітилась і Соня Морозюк, наречена Романа.
Хто ж там танцює на задньому дворі у Романа Гринкевича?
На сторінці агенції, яка організовувала свято, вказано, що меню для гостей розробляли з люксовим рестораном Києва, а гостей частували шампанським «Вдова Кліко». Вартість однієї пляшки понад 3 тисячі гривень. Скільки обійшло святкування в час війни військовозобов'язаному Роману Гринкевичу, в івент-агенції відмовились коментувати.
Отаке було миле святкування дня народження простого українського типу бізнесмена. Ну а тепер давайте розберемося із численними маніпуляціями про буцімто мізогінію, хейт і цькування звичайних жінок, які просто не знали, чим займаються їхні чоловіки. Що, мовляв, у діях же ж тих жінок немає нічого поганого, ну вони ж не знали, що вони покохали корупціонерів. Це, до слова, легкий натяк на нашумілу колонку Ярослави Кравченко, от від кого-кого, від неї такого не чекала, де вона просто вирішила зманіпулювати і розповіла, що українське суспільство, воно таке кровожерливе і воно просто хоче когось розтерзати. Насправді, я не знайшла жодної погрози фізичної Соні Морозюк, не було такого, що ми там тебе піймаємо, ми в тебе відберемо твоє майно.
Так, інколи Софію Морозюк питали, а чи не хочеш ти, наприклад, продати свою галерею, яку ти купила у 2023 році, і спрямувати ці гроші уже по-справжньому на допомогу Збройним силам України. У мене, наприклад, є навіть дуже цікава тема. Соня могла продати це своє майно, яке навряд чи їй вже згодиться, тому що вона вже не елітний і не гламурний художник, і, слава тобі, Господи, низка брендів і компаній вже розірвала з нею співпрацю. Так от, куди вона могла спрямувати гроші? Наприклад, на підтримку жінок-військовослужбовець, на те, щоб купити їм форму, яку, до речі, так і не закупив вчасно її жених і тесть восени минулого року. Як же можна допомогти по-справжньому? В інстаграмі Соні Морозюк я знайшла дуже цікаве відео за початок грудня 2023 року, де Соня типу дає уроки малювання українським жінкам-військовослужбовицям. До речі, там дуже багато впізнаваних українських військовослужбовець, на жаль. Ну, як ви могли помітити, навіть Тайру, на жаль, втягнули у це рекламне відбілювання Соні Морозюк і агресивний маркетинг. Ну, а тепер давайте подивимось на цю проблему ширше. Справа в тому, що дружини, цивільні дружини, коханки різних українських корупційних чиновників давно стали не просто там красивими і успішними жінками, а й цілком такими 100% спільницями. Ось, наприклад, дуже успішна дружина колишнього нардепа і бізнес-партнера Арсена Авакова Ігоря Котвіцького Анастасія. Чим у нас прославилася Анастасія? А тим, що на початку повномасштабного вторгнення вона вивезла у своїх чемоданах гламурних, брендованих аж 28 мільйонів доларів готівки, і, безумовно, вона їх не декларувала. А ось свіженька історія про суддю Тандира. Це той самий суддя, який, ну, начебто, їхав п'яним і збив українського нацгвардійця насмерть. І от, поки суд розглядає його справу, він швиденько розлучився зі своєю дружиною та й переписав на неї все своє майно. Або дуже відома така жінка, успішна мама українського нардепа від партії «Слуга народу» Олександра Дубинського. Так от, ця мама-пенсіонерка має у своїй власності аж 19 об'єктів нерухомості і 7 дуже крутих автомобілів. Ну і знаєте, в контексті кейсу Соні Морозюк дуже активно згадували Оксанку Марченко. Безумовно, на публіку вона виглядає абсолютним посміховиськом.
Dost kara günde belli olur.
І це посміховисько або цілує черепи,
Удивительно пахнет.
Да, аромат вот такой своеобразный.
або видає шалені блокбастери про 40 абортів від одної жінки.
На исповедь это была суббота, первая седмица поста. Я был студентом Московской духовной семинарии.
Заодно і відбілює рускомірську православну церкву на території України.
Меня рукоположил покойный владыка Варлаам на Рождество, и, ну, как раз пост, и исповедовала женщина 40 абортов.
Можна тільки позаздрити такій шаленій фертильності цієї панянки. Але давайте повернемось десь так на років 25 у минуле. На початку 2000-х років Оксана Марченко була досить популярною українською телеведучою телеканалу УТ-1. І, варто сказати, вона об'єктивно була дуже привабливою жінкою. Тому тодішній очільник адміністрації Леоніда Кучми Віктор Медведчук вирішив, що він забере собі в дружини цю елітну телеведучу як трофейну дружину. Ну, а Оксана, за моїми даними, за даними моїх джерел, які у свій час працювали в різних там жанрах із Оксаною, то були операторами, то були її редакторами, Оксана завжди цікавилась любов'ю не так до чоловіків, як до їх платинових карточок. Ось давайте подивимося, як виглядало їхнє романтичне весілля.
Ну вот повенчались мы, но ведь ничего не изменилось. Но тогда мне это только казалось. Через много лет я поняла, что это духовное, невидимое единение делает нас сильнее.
Це версія Оксани. А тепер давайте подивимося, що про це одруження думав сам Віктор Медведчук. Все очевидно, все читається в очах цього чоловіка. Згодом після цього одруження Оксаночка Марченко ще там понамагалася деякий час бути українською телеведучою, але потім народила дитину і, скажімо так, на певний час вагалася між тим, ким же їй бути – домогосподаркою чи повертатися на українське телебачення. І от одразу після Революції Гідності її чоловік, який вже був багато років кумом Путіна, вирішив виношувати такий план про повернення себе самого у велику українську політику. І тут варто сказати, що Оксана Марченко із її впізнаваністю, із її симпатичним хлібальцем, вона стала таким тараном публічного піару ОПЗЖ і Віктора Медведчука. Але спочатку поетапно. По старій дружбі Оксаночку Марченко взяли на телевізійний канал СТБ. Чому на СТБ? Тому що власник СТБ Віктор Пінчук, він був свого часу у партії СДПУО, однопартійцем Віктора Медведчука, і вони дуже-дуже добре знали один одного.
Причому Оксаночка потрапила на СТБ не кудись там якусь там третьосортну програму, якусь там ведучу програму, яку ніхто не дивиться, денного ефіру, наприклад, а Оксаночку взяли телеведущі самого соку і жиру, супер-пупер рейтингового шоу X-Factor.
Повторна ведуча Оксана Марченко.
Там Оксаночка стала дуже-дуже популярною серед середньостатистичного українця.
Це субота, і ми у прямому ефірі на телеканалі СТБ.
Просто зірочкою цього телевізійного каналу.
Добрий вечір! Вітаємо вас на X-Factor.
Що там говорити, були такі моменти, знаєте, коли огляд її суконь робило кожне поважне видання гламурне у нашій країні. От такі були сукні, і, як ви можете зрозуміти, це був сплошной люкс. Або Дольче Габбана, або Маквін, але більше Дольче Габбана, тому що Оксаночка Марченко любить саме цей бренд. Тож введенням Оксани Марченко у цю публічну площину, роблення з неї такої чутливої телезірки, посіяло перші зерна, які потім впали на політичний ґрунт. Чому так? Тому що дуже багато українців почали думати, ну так може Віктор Медведчук і не такий поганий, ну от якби він був таким гандоном, я вибачаюсь, хіба б жила з ним Оксана Марченко, така хороша, мила, привітна жінка, така, яка просто там обнімає всіх за кулісами цього Ікс-фактора. Ну, мабуть, щось брешуть про того Віктора Медведчука. Тож возведення Оксани Марченко у топ-зірку України продовжилось. На певний час вона пішла з цього Ікс-фактора, але потім повернулася і стала учасницею проєкту «Танці з зірками» на 1+1. Деякі учасники, які танцювали разом з нею у цьому сезоні, навіть намагалися там покритикувати такий вибір зірок, що, мовляв, ну що ж, це ж я буду танцювати на одному паркеті із Оксаною Марченко, але згодом усе забулося, в основному ці зірки позатикали потім роти і всі нормально собі танцювали на одному паркеті. Це теж додало зерна тому, чому вже в 2019 році Віктор Медведчук тріумфально повернувся в велику політику, його партія набрала достатню кількість голосів, і він отримав таку потужну проросійську силу колаборантів в українському парламенті, яка, на жаль, до цього часу успішно існує, тому що ці люди дуже потрібні для таких правильних голосувань партії «Слуга народу». Ну і знаєте, потім якось так несподівано з'ясувалося, що Оксана Марченко – це не просто красива жінка, що це не просто така українська телеведуча, що це не просто жінка, яка міняє свої плаття Дольче Габбана кожен тиждень, а що це насправді сука із сук. І найстрашніше, що вона активна учасниця фінансових схем свого чоловіка по фінансуванню тут тероризму, всіх цих республік ОРДЛО і торгівлі різноманітною продукцією, зокрема нафтовою і газовою, із Російською Федерацією. У 2020 році одразу стало зрозуміло, чому ж Оксанка Марченко насправді танцювала у цих танцях із зірками. Не тому, що вона класно там вміє танцювати, і тому, що вона непересічна зірка, яку б хотіли бачити українці. Справа в тому, що Оксана Марченко виявилася власницею аж 10% акцій телеканалу 1+1. І по ходу плюси потім ненароком так зізналися, що Оксана Марченко має цю частку уже станом на 2020 рік аж 10 років. Спочатку про це навіть з'явилася заява, але потім плюси стикливо її потерли, але от можна побачити, що суспільне медіа зберегло цю заяву. Також Оксаночка була власницею такого собі новошахтинського нафтопереробного заводу, який торгував нафтовими продуктами в обхід санкцій проти Російської Федерації. Гроші за цю торгівлю Медведчук спрямовував на підтримку ЛДНР і на фінансування оцих мапет-шоу на своїх каналах. Також у 2020 році Оксаночка Марченко стала власницею такої потужної будівельної фірми у Москві. І це ще не все. Крім того, у неї були такі частки у бізнесах, у яких саме, давайте зацитую текст видання «Наші гроші» і «Захід.нет». Через низку задекларованих Медведчуком фірм його дружина Оксана Марченко володіє частками у бізнесі одразу у декількох стратегічних сферах, а саме в енергетичних компаніях Львівобленерго, Прикарпаття Обленерго, Запоріжжя Обленерго, металургійних заводах, електрометалургійний завод Дніпроспецсталь, Запорізький завод феросплавів і логістичних компаніях, які входять в систему так званого Одеського перевалочного комплексу. Уявіть, що ви мешканець Прикарпаття, Львівщини чи Запорізької області. Зокрема, мені здається, буде це дуже приємно почути мешканцям нині окупованих територій саме цього регіону. От ви сплачували за електроенергію, і все це йшло на те, щоб у Оксани Марченко було сите життя, щоб вона могла красуватися у цих сукнях Дольче Габбана і будувати собі імідж такої світської левиці. При цьому публічно вона могла сказати: ну дивіться, я ж не цікавлюсь політикою, я просто зірка, я вне політики, я просто займаюся культурними історіями і своєю кар'єрою в медіа. Також із таких нетривіальних бізнесів, таких красивих і успішних жінок, Оксанка Марченко ще й займалась у нас поставками трубного дизелю в Україну. І найцікавіше, що коли вона отримувала гроші, то у неї був рахунок у банку, який тоді належав зятю Юлії Тимошенко, Артуру Чечоткіну. От такий міцний зв'язок. Так і хочеться сказати словами Юлії Володимирівни.
Є одна така країна, яка це робить без обмежень. Це Колумбія. Так у нас що? Буде європейська Колумбія замість України?
Тож давайте зарубаємо собі на носі. Жінки, подружки, коханки, наречені українських корупціонерів несуть відповідальність за корупційні гроші і за діяння своїх секс-партнерів, особливо якщо вони лізуть у публічний простір із різноманітними так званими сенсами. Коли ми аналізуємо історію сім'ї Гринкевичів, Романа, Софії, то, наприклад, мені ніщо б не гарантувало, що Соня Морозюк через пару років, отримавши просто величезний мандат довіри від українського суспільства, обдуривши б, наприклад, українських жінок-військовослужбовець, яких я вам показувала у відео вище, Соня Морозюк могла теж стати учасницею цієї тендерної мафії і отримати якийсь мільярдний підрядик. Ну, а коли б якісь були питання, а всі б сказали, ну ви що, ну Соня Морозюк, ну вона ж така патріотка, вона ж там малювала мурали патріотичні, і взагалі вона там так помагала, і в неї є фотки з Женєю Карасьом. Ну не може такого бути, що Соня Морозюк якась корупціонерша. Тим паче, Соня Морозюк сама визнавала у своїй же інтерв'ю, а її ніхто не тягнув за язик, що її трошки бентежить, що гроші її коханого секс-партнера перебувають у сірій зоні.
Мені не сподобалась його сфера діяльності. Тобто він, ну, типу, з грошами там все ок, але, типу, походження цих грошей енергетично для мене це важливо, щоб мій партнер займався там білими класними справами. Ну, типу, він не наркоман, нічого, ну, просто так, сіра зона.
Так.
Ну, мене про чувака, ви розумієте, що, ну, біля мене просто повинен бути, ну, не знаю, король Артур. Ну, типу.
Тож давайте зафіксуємо собі раз і назавжди. Ніхто нікого не збирається бити на вулиці. Ніхто не збирається зривати із ушей, із рук якісь там сережки і браслети Картьє. Ніхто нікого не збирається бити кийками по вулиці і знищувати фізично, тому що українці такі кровожерливі, як це розписала пані Ярослава Кравченко. Дуже б хотілося, щоб це зрозуміли наші так звані пусі-двіжики, які чомусь вирішили розіграти тему фемінізму якраз на кейсі Соні Морозюк. Вибачте, але кейси фемінізму і Соні Морозюк – це дві абсолютно діаметральні історії. Тож наостанок хочеться передати Соні Морозюк палкий привіт від ще одної дуже успішної мисткині, на цей раз півіці за дідові гроші. Це внучка секретаря РНБО Олексія Данілова, півіця Маша Данілова. І зрозуміти біль Соні Морозюк за тією картинкою в інстаграмі, яка тепер просто сиплеться, як картковий будиночок.
А наостанок прошу наших легковірних людей, добрих, щирих українців сахатися від такого псевдомистецтва. А сісти самим і пошукати класних українських митців, яких не бракує, із дуже таким цікавим, творчим, особливим почерком. Для чого це треба? Щоб потім, коли все відкриється, вся правда стане абсолютно зрозумілою, не відчувати себе героєм із натовпу, із казки про голого короля. Тому що найстрашніше, що виявиться, що під виглядом якоїсь картини Пікассо чи Рембрандта тобі показали просто голу цюцюрку. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоубісики. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування і приєднуйтесь до нашої спільноти. Буду дуже вдячна, якщо ви станете спонсором та патреоном нашого маленького затишного каналу.